Мольфар. сорок п'ятий номер Басік Артем, восьмий номер Брильов Богдан, шостий Зінченко Денис, третій Зайченко, Зайченко Сергій, четвертий Ленець Денис, дванадцятий Лось Максим, вісімдесят сьомий Лущик Максим, сьомий Мягкий. Команда Мольфар у нас грає в червоній формі, в зелених шортах. І вже небезпечний момент з перших секунд біля воріт фрістайли, але класна передача зараз за спини захисників на лівий фланг, удар по воротах. Париро зараз голкіпер цей. Передача на дальню стійку. Небезпека була, але зараз не вдалося комусь. Це взяли. Корпус вдало ставить сорок п'ятий номер. Капітан підхоплює м'яч. Намагає розвернути атаку, але буде фол. Підніжку зробив гравець в зеленій формі. Удар по воротах, міцний удар, класний удар, обвідний, залітає м'яч майже в дев'ятку воріт, відкриває рахунок Мольфар. Класним технічним обвідним ударом забиває дев'ятий номер. Все ж таки доходить м'яч до цього гравця. Подача на дальню стійку. Голкіпер відіграє руками, можна пробивати по воротам, дальній удар, м'яч поперечку, рикошет буде команди, цей удар кидається під м'яч. Знову м'яч у дев'ятого номера намагався зараз загострити в центральну зону. От зараз свіжі гравці вийшли на поле і будуть намагатися збільшити свій гандикап. Класна передача в штрафний майданчик, не дається шістдесят дев'ятому номеру. Удар по воротах. Зараз голкіпера навіть захисник блокує цей удар і не дає можливості збільшити перевагу Мольфара. Зараз буде удар по воротах. Влучає в свого гравця, не встигає він переправити спокійно м'яч. Відбирають там біля кута поля м'яч, удар по воротах. Парирує голкіпер цей удар, дуже підступно. Класна гра від голкіпера, розігрують м'яч. М'яч Лучка Максима. Удар дальній в поперечку влучає. Дуже невдалий прийом зараз в центрі поля. Надійний дванадцятий номер притримав зараз за футболочку. Буде, здається, можливо, це буде червона картка, тому що це може бути роз... Це, можливо, буде фол останньої надії розцінено, але не знаю, зараз побачимо, який вердикт винесе рефері. Це жовта картка дає все-таки можливість залишити. Удар по воротах, залітає в дальній кут, красивий удар, знову відзначається у нас Хайрудінов Тимур на двадцять п'ятій хвилині. М'яч, але досить вдало. І зараз перехоплення удар врятує голкіпера, все ж таки не вдається забити. Грати в ширину.
Класна передача, загострююча, трошечки не вистачило зараз. Удар з лівої ноги, класний удар, парирує цей удар голкіпер. М'яч летів точно в кут. Надійно грає голкіпер. Намагалися вийти зараз технічно, порушення правил. Так, зачепив зараз за ногу гравця, і це буде три нуль. три нуль рахунок. Впевнено. Правий кут від голкіпера. Серденько показує воздушний вісімнадцятий номер зараз виходить. Класно намагався зараз дальню дев'ятку забити. Ліворуч, але втрачає все ж таки м'яч. Знову все ж таки м'яч опиняється у фристайла. Класна передача на одинадцять метрів і забиває все ж таки гол фристайла. Дуже класна комбінація вийшла, хоч і хаотична, але забивають гол. Здається, трошки навіть ціною пошкодження. Рахунок у нас стає три один. Тож, певно, в нас інтрига повертається назад. Ще за комірець захисникам. До кінця бореться півзахисник, віддає в центр штрафного майданчику, намагається зараз отримати нападник м'яч, але, здається, йому перехопити ініціативу знову. Грає через центр. Класна передача була, не встиг. Тимур Хародінов намагався протиснутися до штрафного майданчику, не вдалося, буде удар. Максим Лущик пробиває, але голкіпер грає надійно, все ж тим самим створюючи собі оперативний простір для можливої загрози. Класна передача в центр, голкіпер рятує, удар класний, хоробрі якості, і все ж таки в боротьбі забирає м'яч до рук. Але знову м'яч. Дальній удар по воротах вище. Не влучно. Хлопці в червоному. Але вже контратака на інші ворота. Зараз буде небезпечний момент. Удар з носка по футзальному, але, здається, трошки знову грають ширше. Передача. Стіночку грають, влучає в стійку і не забиває зараз. Який класний крутий момент реалізов... майже реалізували. Зараз невдала передача. І це три два. В нас інтрига повертається назад. Тому що десь трошечки не дограли гравці в червоній формі, дали можливість все ж таки повернути м'яч в штрафний майданчик і скоротити відставання до одного м'яча. Тому зараз цікавий момент. Класна передача в центр. Швидко одним п'ятою скидає класно на восьмого номера. Дальній удар. Голкіпер знову в красивому стрибку парирує. Це супер топовий рівень. Молодець.
Прихована, прихований зараз був удар, і все ж таки м'яч залітає в ворота після того, як голкіпер кіксанув м'яч. Але так, рахунок стає чотири два на користь Мольфару. Неприємний такий прихований удар. шістдесят дев'ятий номер пробиває по воротам і знову сейв від голкіпера Фристайлу. Знову він і врятував свої ворота від пропущеного м'ячу, бо вбивча позиція була. І знову буде удар по воротах, рикошет, і м'яч залітає в ворота, і знову у нас повертається інтрига, і рахунок у нас стає чотири три. І до кінця в нас залишається всього лише п'ять хвилин. Тож, яким буде результат матчу, достеменно нам невідомо по грі. Переважну більшість моментів створили мольфаровці біля воріт Фристайлу, але рахунок чотири три. Хайп виходить, по, вибачте, не антихайп Фристайлу виходить в атаку, передача на лівий фланг, буде удар по воротах, класний удар, голкіпер класно врятував. Далі буде, буде удар по воротах, не буде, комбінують м'яч. Ну, тут проситься вже удар по воротах, дальній удар, але не влучно, дуже класний удар. На жаль, не вдалося зараз забити з такої дистанції, але дуже класно розіграли зараз хлопці в зеленому. Дальня подача на голкіпера. Майже, <laughs> майже не відправив м'яч у власні ворота, але таким чином нівелював загрозу біля воріт Фристайла.